Так, зніму відео про свій ячмінь ярий. Сьогодні проводжу оприскування цим. Підживляю ячміні, пшеницю. Коротше, один раствор в оприскувачі, це один цей КАС 150 літрів на оприскувач і розконцентрат. І півмішечка, ну, відро 15-літрове, виходить 12 кг цього супер магній. Блін, вічно забуваю, як супермагній. Коротше, сіль така. Хочу показати свій ячмінь. Получається, сьогодні був трошки морозець утром. Їздив на кукурудзу, ну як, картошка в селі. І там на одній вулиці горіхи. Хорошо підпалило. Їздив на кукурузу, дивився. Так, по балочці там коло ставочка, то так трошки, некоторі екземпляри трошки підпалило. І тут ось приїхав на це поле, дивлюся, ячмінь теж. Ось трошки як дивиться, попідпалювало його. Ось він як поваряний. І це підпалило такий ячмінь, який тут вже як, наче як переріс. Ну як, не переріс, а просто хороший, дебелий ячмінь, що він вже в рост пішов хорошо. І його трошки як смалянуло. Це воно виходить, не пойму чого, чи в колгоспі тут щось уносили. Оце поле хто переділив. Десь третя часть від верху, десь третя часть від верху. Такий дебелючий ячмінь. І все ж підживлялося все однаково. Туди донизу ж наче має бути лучший, чи хто його знає, як там. Трошки як хужий. В балочки лучший і знову там ну, з балочки лучше. Ну, все одно тут виходить соняшник, тут той год був такий дебелючий стояв. Що виходить, тут вона тако, як виход на рівнину вже. Дебелий соняшник, цей ячмінь. А тільки ж трошки смалянуло його цим, хто його знає. Це йому ця підживка буде в пользу чи не в пользу, ну побачимо. Ми ж не гербіцидом, нічим, це як підживка, я думаю, що йому буде лучше. Це знаю, що як гербіцидом, то не можна бризкати. Або як морози передають, або після морозу. Треба, щоб рослина очухалася з стресу. Ось такі ось міста є. Ось припалений. Зверху мороз його присмалив.
Теж кажу, на цьому полі ж ви знаєте, що я не проводив культивації. Ну, все одно, ось вже місяць, <laughs> місяць з 21 числа, дивіться, які тріщини. Ну, це воно тут усе, де видно, затрамбували колі, ну як трактором. Вже на той рік будемо готувати поле під ячмінь, наверно, з осені. Зорем, або хоча б заволочити, або закультивувати його з осені. Як ото. Ну, просто ми тут не планували сіяти. Так воно вийшло спонтанно, воно ж. Погода вносить свої корективи, там вічно перепланіровка, там те, там те думаєш, потім виходить все геть по-другому. Так, такий, я ж кажу, красавець. Дебелючий вже такий. О. І це ж практично, я ж кажу, тут і не було й доща. Там ото в тому, ну, коло того села, тут рядом практично, кілометра півтора там рядом. Був дощ на тій пшеничці. Ну, трошки хоча б на два пальця промочило. Ну, корінці, я так дивився, то вона корінці отако, як вириваєш, корінці пустила новенькі. А тут ось засохло все вже. Тож, понятно, що ячмінь тільки з роси росте, хоч роса є. Одне хорошо. Ну, побачимо, що йому ця підживка після морозу покаже. Чи лучше йому стане, чи хуже. Так, отакі діла. Я ж кажу, взагалі дебелючий ячміняка, а там на городах. Ми там посіяли людям, ну і людям, і там у нас небо і земля. Ячмінь проти того, як я ж кажу, на полі. Це ж ми тут 100 кілограм, зараз скажу, що ми тут вносили 100 кілограм касу після посіва. Ще він тільки-тільки витикався, ну, це я вніс його. Потім раз бризкали цим же ж босфіліар. Ну, все так, як на пшениці, типу, раз побризкали босфіліаром і розконцентрат, і це все ж діло, одна оприскування. Потім друге оприскування вже було з гербіцидом. Це ще прошлий раз, да, я з гербіцидом побризкав. І це третє підживка йде. Я ж кажу, дебелючий ще вже такий дебелий. Це де на краю, де річка, тут же ж край такий затрамбований був. Це ми його сіяли тут у два сліда, бо тут <laughs> такі, ось, дивіться, що робиться вже. Опа! На, дивіться. Яка суш, уже <laughs> сантиметрів на 40 тріщини по краю. Ну, а ячмінь держиться. Оце ж така земля в нас.
Мокре, нельзя в неї лізти, ні в коїм случае. Це затрамбувалося, воно зробилося як, коротше, як шлакоблок. Земля поробилася. Бачите? Край. Та тут кіздець, що робиться, дивіться. О. Який це дощ треба, щоб тут розмочило його. Ну, зато я ж кажу, підживки дають своє діло. Стоїть, я кажу, там, де не підживлені ячмені, там в мене ярий ячмінь дебеліший, як в некоторих людей озимий. Ось дивіться, там вже сантиметрів 40. <laughs> От тут все, дивіться, в цьому місці вже як пшениця. Дивіться, яка сила взагалі. Сочний. Ніяких болячок не присутствує. Ну, красавець, я ж кажу, що дає подживка? Таке в мене ощущення, що його треба кожен тиждень маленькими дозами тільки якби вичислити, як, скільки, що, щоб нічого, ну, як кажуть, не передозірувати. І йому кожен тиждень тільки клац побризкав, клац побризкав. Бо, ну, звісно, затрати себе будуть окупати. Ніякі дощі нам не страшні, що їх не буде. Я ж кажу, земля полопалася на той світ, а ячмінь стоїть хоч би що йому. Ну, з роси живе практично. Роса ще, слава Богу, є. Так, що ж я хотів ще розказати? Ну, ви поняли, про підживку. Що підживка це сила. Ось бачите, по краю тільки ще й сходить, ось посходив ячмінь. Ось. Ще тільки-тільки воно посходив. Така суш була. Ну, як, щоб такий затрамбований край, що прийшлося два сліда сіяти. Так, ну що. Результат бачите. Я думаю, всім все понятно. І мені теж. До свидания.